Відео, як ото той пологовий будинок, в якому ми ось такі, ось такі справи.
Це Наталія Ткачук. Вона із села Благодатне, що поблизу Чорнобаївки на Херсонщині. У вересні дві тисячі двадцять другого року через постійні обстріли на той момент окупованої території вона та ще дві її родички залишили свої напівзруйновані будинки і з дітьми приїхали до Житомира, взявши із собою одну валізу речей на всіх.
Ми приїхали в Житомир досить випадково. У нас тут немає ні знайомих, ні родичів, ніяких, ніяких зовсім зв'язків. Вийшло так, що тут нас чекала лише маленька хатинка, в якій ми зараз проживаємо. Нас там дев'ять чоловік проживає. Тобто наші, наші діти там проживають. І ми б заїхали в хатину, яка була зовсім пуста.
Через тиждень у їхній новій оселі були і меблі, і посуд, і їжа. Все отримали у Житомирському волонтерському центрі взаємодопомоги для переселенців. Згодом Наталія та її рідні почали в ньому працювати і допомагати таким, як самі.
Коли приходять люди з сльозами на очах і кажуть, ну нема що взуть, нема що вдіть, ми, а ми їм відповідаємо, ми самі були такі самі. Ми також через все це пройшли, ми вам допоможемо, ви тільки скажіть, що вам треба.
Катерина Бритченко також переселилася до Житомира із Бахмута. Вона, як і Наталія, працює у центрі.
Все, все, що може знадобитися у побуті, все це несуть звичайні житомиряні. І цього тут збиралося дуже багато. І щоб його якось систематизувати, тому що то ми вирішили, його складаємось. Уже з вересня місяця, так, ми вже повноцінно, два рази, спочатку там раз на тиждень приїжджали, потім два рази на тиждень, а тепер ми вже майже кожен день тут.
Окрім сортування та видачі гуманітарної допомоги, Наталія та Катерина реалізують власні проєкти для підтримки переселенців.
Я запропонувала, Оля мене підтримала, зібрати е, літературу вживану, дитячу, е, цікаву. І там є в нас вже дуже велика кількість книг, які незабаром поїдуть на моє село.
Ми запропонували, давайте будемо висилати бахмучанам, ті, які розкидані по всій Україні, пакуночки. Ось такі у нас теж, теж є частина нашої допомоги.
Волонтерський центр взаємодопомоги у Житомирі існує із перших днів повномасштабного вторгнення Росії до України, каже його засновниця Ольга Стахівська. Спершу підтримували всіх, хто звертався, а зараз тих, хто потребує найбільше, і, зокрема, переселенців.
Долучилося до цього багато-багато людей вже наших житомирян. Вони підключилися і почали кожен допомагати, хто чим може. Хтось приносив посуд, бо приїжджало дуже багато переселенців, да, і вони заїжджали в квартири або це гуртожитки, да, де не було нічого, ні ложечки, ні вилочки, ну, абсолютно нічого. От. І ми почали таким чином вже гуртувати людей, да, для того, щоб, ну, допомогти всім, чим можемо.
Ірина Остапчук, Олександр Данилюк, Аліна Домбровська. Суспільне новини, Житомир.